Було багато запитань, чи буде працювати фонд в зв'язку з тим, що я не став народним депутатом, керівник фонду не став народним депутатом, і взагалі чи збираємося ми далі фінансувати гроші в місто, підтримувати програми, які вони, і соціальні, і оздоровчі, і розбудовчі, і інші міські програми, і чи це тільки було пов'язано, коли ми були, я був депутатом, чи буде працювати фонд далі. Хочу сказати, вам буде роздано, кому не роздали, звіт фонду за чотирнадцятий рік. Я вважаю, що фонд попрацював, враховуючи те, що я тут був рівно рік назад в місті Луцьку в зв'язку з різними подіями. Спочатку з необхідністю постійної присутності в Верховній Раді після лютневих подій, потім в зв'язку з призначенням в травні місяці, на початку травня, керівником обласної адміністрації в Одеську область. Сьогодні я вирвався в Луцьк і привітати батьків з днем народження, і перевірити роботу фонду, і прозвітуватися перед вами за роботу фонду в дві тисячі чотирнадцятому році. Моє враження, я вважаю, що завжди прекрасне може бути ще більше, але мені робота фонду сподобалася. Програми, які вів фонд, ви можете ознайомитися більш детально, щоб я не витрачав на це ваш час, були досить різні. На жаль, одна з програм додавалася в зв'язку з подіями військовими на території України. Це допомога військовим з АТО, допомога їхнім сім'ям, психологічна допомога військовим з АТО. Я кажу, на жаль, тому що неприємно, коли такі речі відбуваються, але мені дуже приємно, що фонд відразу зреагував і ми змогли переорієнтувати частину коштів, які були заплановані, на ці нові програми для фонду. Я вважаю, що фонд достатньо швидко розібрався з необхідністю, куди саме вкладати гроші в цих програмах, з контролем над грошима. Це те, що я вимагаю від фонду, щоб це було не просто якісь піарні речі, просто викидання грошей, чи заради того, щоб показати, що хтось пропіариться, а щоб гроші доходили до останнього. Якщо це госпіталь, ми повинні проконтролювати, куди вони пішли. Якщо це шоломи або приціли, або ночники, значить ми повинні переконати, що вони доїхали до військової частини. Тому я задоволений. Фонд в минулому році витратив на всі свої програми більше тридцяти чотирьох мільйонів гривень. Сума, скажу так, виросла, але я задоволений, ми знайшли кошти і додалося бажаючих допомагати фонду. І це не тільки мої кошти, я теж задоволений. Тому я думаю, що ми будемо продовжувати в такому руслі. Хочу подякувати керівникам фонду Ірині Мирославівні Констаткевич і Товстанюку Олександру за їхню роботу, всім працівникам фонду. Хочу подякувати лучанам, які допомагали їм в цій роботі. Хочу подякувати нашій депутатській групі в міській раді, яка бореться, вона невелика, вона маленька, але я сподіваюся, що осінню вона збільшиться, суттєво збільшиться, і вона чітко буде відстоювати ті позиції, які я ставлю перед фондом, які я ставлю перед собою і які я вважаю, що потрібні Луцьку. Тому хочу сказати на останок свого вступного слова, що фонд буде працювати. Фонд працював не за того, що хтось був депутатом.
Фонд працює, тому що особисто я, і я переконаний, весь колектив фонду отримає велике задоволення від того, що витрачає ці гроші на потреби лучан. І скільки в мене хватить фінансових можливостей, скільки хватить завзятості в працівників фонду, цей фонд буде працювати. І я хотів би попросити лучан долучатися до роботи фонду. Якщо в когось є, не обов'язково гроші треба приносити. Треба приносити гарні ідеї, треба приносити волонтерські пропозиції, треба приносити пропозиції можливості допомоги для того, щоб гроші доходили саме туди, де вони більше всього потрібні. Тому ми чекаємо на лучан, долучайтеся, і я з своєї сторони готовий допомагати всім новим баченням, новим бажанням. І наскільки вистачить нас всіх сил, разом з вами ми будемо працювати.
Як ви сприйняли програш на парламентських виборах голови правління фонду Ірини Констанкевич на тлі того, що стільки доброго було зроблено для лучан протягом цих років? Чи не сприйняли ви це за невдячність?
Ви знаєте, я роблю добро і фонд не для того, щоб була якась подяка людей. Безумовно, хочеться, щоб була подяка людей. А для того, в першу чергу, щоб жити в мирі з самому собою і відчувати, скажімо так, задоволення своїми діями. Тому вибори відбулися. Люди обрали того, кого вони порахували за потрібне обрати. Виграла людина, кандидат, який набрав більше всього голосів. Тому я не можу ображатися на лучан. Можливо, я можу ображатися на себе, що десь ми не допрацювали, чи може десь ми недостатньо висвітлювали свою роботу, чи може ми на щось не звертали уваги. Но це вибори, це вибір лучан, я його повністю підтримую, цей вибір лучан, тому що він відбувся, і тут, ну, я не можу коментувати. Обрала більшість цього депутатів.